Доброго дня! тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року і короткий огляд ходу освітлення сухих матеріалів. Освітлення природне, без застосування будь-яких допоміжних елементів та прекурсорів. Тільки час. Перший – це столові мускати. Освітлення чомусь максимально ефективне з усього, що є. Не можу сформулювати для себе цього причину, але підготовка до вініфікації проводилася. Наступний рітон має таке янтарне забарвлення. Освітлення я б оцінив би на рівні дев'яти-восьми з половиною балів. Наступний рубін болгарський. Дві великих ємності. Осаджування рубашки воно є, в наявності відбулося, не фокусується. Технологія роботи з ним була відносно складною. Передбачалася і передферментаційна тривала мацерація та кровоспускання частини матеріалу, та мезга додавалася у основний матеріал, тобто кількість антоціанів та фенольної частини я таким чином збільшував на п'ятдесят відсотків від стандарту. Наступний цитронний магарач з буковинкою. Це мій стандартний сипаж сімдесят до тридцяти відсотків. Освітлення також дуже добре, майже максимальне. От я поміщаю свою руку за бутлем, рухаю пальцями і все добре видно. Далі мерло. Суб'єктивно в плані освітлення себе веде аналогічно до рубіна болгарського. Також є сорочка, це ті конденсовані солі, які опускаються у ході визрівання. Ну і дві доливочні ємності мерло та рубіна. І, можливо, я вже зроблю певне порівняння надпопулярного в нашій державі мерло та відносно темної конячки рубіна болгарського. Вже можна зробити певні висновки, але це згодом. Все, дякую за увагу.
До побачення. Невелике доповнення. Чомусь я забув згадати про сухий лівадійський чорний. Я зазвичай матеріал лівадійського чорного використовую для е, приготування е, десертних вин. Але в цьому році спробував. Е, технологія біла, підготовка сусла, тривала холодна мацерація, передферментаційна шість діб. Так як це і складний міжвидовий гібрид, багато відгуків, що сухі варіанти з нього можуть бути з недоліками, і це пов'язано саме з формулою його винаходу цього винограда, але це не точно. Саме із-за того і була використана біла технологія, і ферментувався лише сік, але із попереднім його значним освітленням. Все, дякую за увагу. До побачення.